Зайцы встали по порядку, зайцы делают зарядку. Саша тоже не ленись, на зарядку становись. Прыг, скок, руки вверх, прыг, скок, руки вниз.
І послухайте казочку, яку я вам хочу розказати. Жили були собі дід і баба. І була курочка у них ряба. І одного дня курочка знесла багато-багато яєць. Тільки скільки вас сьогодні. Ось одного сонячного дня курчата з яєчка стали вилуплятися. Ось які ви у мене гарні сьогодні, діточки, як курчата жовтенькі. Ви в своїх домівках засиділися, ваші ножки і крильця затерпли, і я хочу зробити з вами розмінку. Візьмемося гарно за руки. Присіли гарно. Станьте коло, веселитись час. Ось метелик прилетів до нас, крильцями тріпає, тріп, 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 ручки, кліпає очима, кліп, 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 ніженьками тупає, туп, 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 показуємо, танцювати хоче він тут, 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 показуємо, тріп, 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 ножками, туп, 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 ручки, кліп, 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 туп, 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 ще раз, тріп, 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 туп, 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 ручки, кліпу, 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 так. Розмінули свої ручки і ніжки, а тепер за мамою квочкою підете гуляти. Повернулися. Повернулися один за одним. Вийшла курка мати з курчатами гуляти. Вони гуляють, стопи розминають.
Пішли. Пішли, пішли зі мною. Йдемо, йдемо, гуляємо. А тепер на носочках крильця показуємо. На носочках і тихо. Тихо на носочках. Йдемо, щоб нас ніхто не чув. На носочках, ви вже Аня, на носочках. Гуляємо. Гуляємо, гуляємо, гуляємо. А тепер важко йдемо на п'яточках. Важко йдемо на п'яточках. На п'яточках, на п'яточках. На п'яточках. На п'яточках. Знову гуляємо спокійно. І що, злякалися і побіжали наші курчата. Побіжали, побіжали. Біжимо, біжимо, тричі. Побіжали, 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 побіжали. І знову гуляємо. Курчатка з курочкою мамою гуляють. І що знайшли? Що ми знайшли? Колоски. Колоски знайшли. Курочка колосочки роздає, і діти почнуть з ними і гратися. Правим почали показувати спочатку сонечко, яке у нас колосочки, а після опускати. Добре?
А тепер я.
Правим почала. І раз угору, вниз, вгору, вниз. Ванеса, вгору показуємо сонечку, вниз, вгору, вниз. До сонечка потягнулися і опустили. А тепер ноги на ширині плечі, опустили колосочки вниз, низько. І будемо показувати один одному наші колосочки. В ліву сторону почали спочатку вліво, потім вправо. І почали. Раз. Опустили вправо. Опустили вліво. Опустили вправо. Повернулися.
Опустилися. А тепер ми будемо гарно присідати і за колосками ховатися. І почали ховатися. Раз присіли, сховалися. Стали, показалися. Знов присіли, сховалися. Стали. Присіли. Стали. Присіли. Стали. Молодці. А тепер, які ми раді, що колочки знайшли. Стрибаємо. Почали. Двома ножками, машемо ручками. А тепер ходимо. Походили, походили, походили. Трішки втомилися. Поклали ручки до плечець, наші білі крильця, і будемо робити вправу на дихання. Встановимо дихання. Спочатку носиком, а ротиком випускаємо. Почали. Носиком ротиком. Не чую. Молодці. І дали мамі бочки гарні колосочки. І твої завізьму, і Ванькіни візьму. Далі підемо гуляти, щоб ви не загубилися, по маминим слідам будемо гарно вчитися ходити. Будь ласка, підійшли, підійшли, стали один за одним. Підійшли, підійшли, не штовхаємося один за одним. Щоб ви не загубилися, не спіша. Так, спокійно. Стали, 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 стали. Не спіши. А Ваня, не виходь. Ваня, не виходь. По пісочку. Пішли по теплому пісочку. Ніжки гріємо.
Быстро, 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 Іванка. Стрибай, стрибай.
А де? А де, де сюди? Ванеска?
Пісочок, іди.
До річки підійшли, по місточку пішли.
Та ну дзвіненко. І не вставай, вставай, вставай. Не лізь, не лізь, поки не лізь. Дядя скаже коли.
Всі перейшли через місточок. Щось загриміло в небі, стало капати, курчата сховалися у тунель. Виходимо, виходимо.
Забирай, забирай, забирай.
Не мішайте, не мішайте. Виходить, виходить.
Вийшли до сонечка і стали грітися біля промінчиків сонечки. Стали всі біля промінчиків. Стали, стали, стали.
Пальчики вгору дивляться, скачуємо, скачуємо, стараємося до сонечка. Отак, молодці, пальчики помагаємо ручками. Так, вперед, а тепер розматуємо назад. Розматуємо, розматуємо, розматуємо. І ще раз, і ще раз. І ще раз.
І розматуємо. Промінчиками граємося, ручки гріємо.
Стали гарно.
Підходьте всі до мене, курчата, будемо гратися. Добре, Ванечка? Будемо гратися. Підходьте до мене всі разом. Підходимо, підходимо, підходимо сюди. Кирил, Дануц. Курчата. Бачите, там кіт сидить. Він нас буде ловити. Добре? Тільки будьте уважні. Ну, почали гру. І пішли. Вийшла курка мати, а за неї курчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, не ходи далеко, бо на дворі край воріт, на лавіці кит спить. Котик очі відкриває і курчаток доганяє. Біжи! Мяу! І ще раз хочете гратися. Пішла курка мати, а за неї курчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, не ходи далеко, бо на дворі край воріт, на лавіці кіт спить. Котик очі відкриває і курчаток доганяє. Ну, молодці. Гарно за мною. Ко-ко-ко зібралися і пішли. Виходимо. Гарно за мною. Гарно виходимо. Машемо ручкою. Попрощаємося.
Ей! Сіли на свої стільчики. Сіли.